Указання з міністерства не более двох-трьох часов у сутки. Не более. Все, що відключається свыше, це все рішення районних структур і місцевої ради. Далі вони мені сказали, де, коли і як відключається енергоснабження, согласовує РЕС з місцевою владою. Тобто, прежде всього, воно відключаються ті вулиці, де знаходяться, де знаходяться стратегічні об'єкти. Це больниці, банки, е, связь, школи, детські сади.
Заправка.
За... Если заправка державна.
А, ну хай.
Все. Значить, у нас, не знаю, хто з ким хто що согласовував. Детский садик, дівчата в три часа ночі приходять, готовлять діткам їсти, своїми, ш- своїми шубами кутають цю їжу.
Так що тут, що там було?
І не факт, що завтра якась дитина не отравиться і в тюрму сяде завхоз, дир- директор садика і повар. А остальні будуть дивитися на це і улибатися.
Получається, там не діти, а тут
Да. Другий садик обеспечується сто процентів у них освіщення постоянно. Я не проти того, щоб тут дітки кушали. Пожалуйста. Тепер діти, подумав, уроків не учать. Понимаете? Значить, все це должно було, і навіть якщо він не керує, наш мер, цим процесом, вони все одно мають вплив на це, вони можуть позвонити. Це наш район, не Сумський ніякий. Вони кажуть, ні разу. Три з половиною кілометри моя мала родина Сумська. Дзвонить мені мати, скільки відключають електроенергію? чотирнадцять-шістнадцять часов в сутки у них немає електрообеспечення. Даже не вспівають вони зарядити електрофонарики, щоб поїсти хоч при фонариках. Понимаєте? В тому самому Курисову нема ні одного об'єкта, який був не нужен.
Оце розподілення.
Там де магазина нема. Но там не відключають. У нас те же саме. Ці вулиці відключаються, бо вона на Хмельницькому, ви знаєте, хто там живе, де там що. Ні разу не відключають. Один раз на полтора часа.
Виконком живе.
О, дело в тому, що два-три місяці назад вже плакати висіли Сумської Народної Республіки. Не тільки вже, я не буду казати де.
Вулиця Гончаренка. Вимикають так, як і у всіх смертних. У нас не смертні тільки з голубою кров'ю. Тих, у кого щось сушиться, ті, у кого якісь є заводи, ну розумієте, да? А, з пів одинадцятої до, годи, до часу дня. Вимкнення почалося а, по три години на день. До кінця неділі це вже на дванадцять годин на день. А, що вчора вимикали лише на чотири години, тобто два по два, так як, в принципі, наша влада київська і обговорювала це.
По годинам десь приблизно з пів десятої, пів одинадцятої який день, а включається десь Десь, десь дванадцять тринадцять і виключається так. Пів третьої, пів другої і до, до двадцять третьої години. Ну, будній день вчора, сьогодні взагалі не виключали, а вчора виключали два рази за день.
На якій вулиці ви проживаєте?
На Першотравневе. Це територія заводу.
То у вас там на вихідних, я так зрозумів, не вимикається світло. В будні дні?
Ні, ну вчора виключали, хоча обіцяли, що не буде.
В якому періоді у вас іменно вчора виключали?
Ну, десь із шостої до із вісімнадцятої до двадцятої не було, і десь з одинадцятої, очевидно, до, десь до тринадцятої.
Сьогодні, коли люди зібралися пікетувати, наш селищний голова просто, можна сказати, утік із селища. Ось, і отак він ставиться до наших людей, так він їх підтримує, а в самого взагалі світло горить, на людей йому, можна сказати, начхать. Тобто це не мої висновки, це висновки людей. Давайте далі зараз послухаємо людей пряму мову.
Ні, ну мер – це унікальна особистість у нас тут розмова. Я й не хотів, взагалі я не хотів цих коментарів давати, але, очевидно, прийдеться давати ці коментарі. Це унікальна особистість, як він зараз, це не мер фактично, я вам скажу так. Мер повинен бути тут. Він знав, що це збирається, я вчора телефонував, але мер проігнорував це. Мер фактично проігнорував. Він положив, ну це, і тут просвічується, очевидно, корупційна схема якась. Тому що я дві, два дні моніторив, спеціально моніторив оці е, вулиці, проїжджав туди, проїжджав сюди. От, от тут світиться, тут ні одного, не знаю.
З завода видно прекрасно, що тут горить світ.
Я... А?
Бо там в заводі стані його видно, що він горить.
У нас по вулиці нема фонарів.
Тімірязівка горить. А завод можна відключити.
Поставили фонарі тільки собі вони включать.
Тімірязівка кирпична йде від Уляновки.
Да, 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 да.
А вони
Ні, ну Уляновка це, мабуть, виключається отдельно.
Ні, ну тут я, де, де, Лена, Лена, де?
Ну, договориться можно, чтобы отключать всех поровну. По четыре часа, значит по четыре.
Так, дівчата, хто був?
Добре, все, пока.
Хто воював той день, коли... Це не та ситуація, де вам завтра принесуть на блюдечку і все. Ви знаєте, я вам скажу друге. Тут пахне зговором проти влади. Це спеціально зав'язується ця інтрига. Спеціально зав'язується ця інтрига. Тому що осталися, я вам скажу, пірати і коміки.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Давайте, давайте вирішувати зараз питання. Завтра ми все одно будемо.
Громко.